Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим: "Добрий ранок". Доброго ранку, мої любі! Подивіться, куди ми сьогодні з вами потрапили. Так, ми потрапили з вами на город. А давайте назвемо, що росте на городі. Що це? Так, це помідор. А це огірок. А це що таке? Картопля, молодці. Що це? Це морква. Це що? Цибуля. А це буряк. Це капуста. А це баклажан. Дуже добре. Це перець. Молодці, які ж ви розумнички. А як ми можемо одним словом назвати все, що росте на городі? Правильно, це овочі. Давайте з вами спробуємо скласти розповідь про один із цих овочів. Це овоч, який називається помідор. Він червоного кольору. Помідор круглий. А ще помідор дуже смачний. З нього роблять сік, з ним готують борщ та салат. Він росте на городі. Молодці! Ось така розповідь у нас вийшла. Пропоную пограти у гру, яка називається "Чого не стало". Будьте уважні. Назвіть овочі, які ви бачите. Перець, цибуля та баклажан. Закриваємо очі, відкриваємо. Якого овоча не стало? Правильно, не вистачає перцю. Назвіть овочі, зображені перед вами. Капуста, морква та картопля. Закриваємо очі, відкриваємо. Якого овоча не стало?
Так, не вистачає моркви, молодці. Назвіть овочі. Помідор, буряк та огірок. Закриваємо очі, відкриваємо. Якого овоча не стало? Так, правильно, бурячка не вистачало. А зараз давайте трошки відпочинемо. Приготували пальчики і повторюємо за мною. Ми капусту нарізали, нарізали. Ми морквинку натирали, натирали. Ми салатик посолили, посолили. Ну а потім все це з'їли, з'їли, з'їли. Сьогодні пропоную нам з вами зробити аплікацію «Овочі на тарілці».
Зараз будемо вирізати наші овочі і беремо першу фігуру. Яка це фігура? Квадрат. Із червоного квадрата що будемо вирізати? Правильно, помідор. Зрізаємо куточок, заокруглюючи ножницями. Наступний овоч буде, так, звичайно, огірок. З якої геометричної фігури будемо вирізати огірок? Правильно, прямокутник. Також зрізаємо куточки і утворюємо з прямокутника овал. І залишилося вирізати морквинку. Тепер, коли ми виклали свої овочі на тарілку, їх можна приклеїти. Ось і приклеїли всі овочі. Тепер домалюємо їм недостаючі деталі. Ось така тарілочка вийшла у мене. Дуже буду рада бачити і ваші роботи. До зустрічі, малята!